Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо події будуть у світі розвиватися так і далі, то Трампу не бачити Нобелівської премії миру. Не встиг він завершити війну Азербайджану з Албанією. Є така країна, <laughs> так. Не встиг він завершити війну між Пакистаном і Індією, від чого, звичайно, Пакистан і Індія відмовляються в один голос, кажуть, що він до цього ніякого відношення не має. Не встигла закінчитися війна на Близькому Сході, і я не знаю, чи вона там закінчиться, чи ні, бо Хамас — це такі хлопці, <laughs> такі крутії, що сьогодні вони щось домовляються про одне, завтра про друге. Ну, вони ж знаходяться під егідою московитів андрофагів. Так. І діють так само, як казав цей Бісмарк, що <laughs> так, він казав про те, що будь-яка підписана угода із московитами андрофагами не варта того паперу, на якому вона підписана. Я думаю, що тут і так. Там московити будуть ними крутити отак, аби тільки, так би мовити, нашкодити Трампу. Так ось, не встигло все ця катавасія завершитися, я вже не кажу про війну в Україні, про агресію московитів андрофагів, як Афганістан напав на Пакистан. <laughs> До зубів озброєний американською зброєю, яку вони чомусь Україні давати не хочуть. Ну, подивіться, який маразм. Ну, ви вдумайтесь в оце все. Вони Україні зброю затримують, не дають, не хочуть. Афганістану не озброїли до зубів, звідти вийшли і пішли. <laughs> Так. А все це залишили. Беріть, хлопці, люди добрі, беріть таліби, так, які теж знаходяться, до речі, під егідою Москви. Ну, я, здається, роблю якісь геніальні відкриття, як пророку тут пророчу і все. Це елементарні речі. А тепер Трамп вимагає, щоб вони віддали чи повернули, чи це исконно американська земля в Афганістані, там оцей базу Баграм. Ну, Ну, щось робиться в світі таке, що ні пером описать, ні язиком підлизать, нічого. Так, <laughs> я не знаю, що бідний Трамп буде робити за цим усім. Вони ж такі само не договороспроможні, як і московити-андрофаги. Ну, що ти їм зробиш? Вони і Хамас, і таліби, вони знаходяться під егідою Москви. Так, вони на стороні зла, вони на стороні варварів, андрофагів, дикунів. Ну так, ну подивіться ж, який був Афганістан до того, який був Іран до того, потім взяли цих бідних жінок, <laughs> одягли з голови до п'ят у паранджу, так, і сказали, що так і треба. Так, жінка ж не людина. Ну так, ну там так кажуть, так. <laughs> Я не знаю, це не я кажу, та боронь Боже. <laughs> Женщина — друг чоловіка, як казали знову ж таки московити. Так що от такі справи. Я не знаю, що він буде робити тут із цим всім. Але ж подивіться. Подивіться, хто оце все зробив. Якщо копнути глибше, щоб ми зрозуміли, звідки ноги ростуть. Ось якщо, наприклад, домовився він із Ізраїлем і Хамасом, то уявимо собі, що це все-таки відбулося і буде підписана мирна угода, і вона буде виконуватися. То тоді вся увага Трампа переключається на Україну і на Московію. Ну, я ж знову ж таки, здається, тут не відкриваю ніяких геніальних відкрить. То що треба зробити? А треба зробити, щоб переключилася увага на щось інше. Так. І хто це зробив? Та ясно, що московити-андрофаги дали сигнал: давайте нападайте, воно їм треба. То й Афганістан володіє ядерною зброєю, і все-таки і населення там багато разів більше від того Афганістану. Воно йому не потрібне. Це говорить про те, що їх примусили. Примусили, а хто їх міг примусити напасти на Пакистан? Хто? Крім московитів-андрофагів? Ну поясніть мені. Я думаю, що тут все зрозуміло. Так. Переключити увагу, тож, бачите, переключилася і увага, і гроші, і озброєння на Ізраїль. Те, що Україні повинно було прийти, воно пішло в Ізраїль. А тепер куди піде? Куди піде тепер? От для цього це все і робиться. Я пояснюю дуже просто. А ви вже, ваше завдання згоджуватися чи не згоджуватися із цими моїми тезами.